Найголовніше питання, яке цікавить всіх українців – чи закінчиться війна у дві тисячі двадцять п'ятому році? Генерал назвав оптимістичний і песимістичний сценарії. Всі деталі вже за мить в ексклюзиві T S N ua. Загалом усі сценарії залежать від вирішення двох завдань – це забезпечення озброєнням, технікою та мобілізація. Війна в Україні справді може закінчитися дві тисячі двадцять п'ятого року або за оптимістичним, або за песимістичним сценарієм. Перше, якщо вдасться не допустити втілення планів Р Ф, друге, якщо США припинять допомогу. Таку думку, як заступник начальника Генштабу Зе Ес У, генерал-лейтенант Ігор Романенко висловив в інтерв'ю обоз крапка ю а. Романенко оцінив ймовірність того, що війна завершиться двадцять п'ятого року.
Вірогідність того, що війна закінчиться дві тисячі двадцять п'ятого року, справді є. Найімовірніше, це той самий реалістичний варіант, який перебуває десь посередині між оптимістичним та песимістичним. Який найбільш песимістичний сценарій? Якщо США фактично призупинять нам допомогу, в той час як Росія використовує свій військовий потенціал, продовжує активні бойові дії, які змушують нас йти на якісь серйозні поступки.
А оптимістичним сценарієм він назвав недопущення втілення планів Путіна щодо України.
Оптимістичний сценарій – це можливість відстояти наші інтереси, не допустити реалізації планів Путіна щодо України, захоплення чотирьох областей нашої країни, які увійшли до Конституції Р Ф. Це зовсім не так. Оптимізм буде ще й у тому, якщо дві тисячі двадцять п'ятого року ми зможемо вийти на призупинення бойових дій.
За його словами, загалом усі сценарії залежать від вирішення двох завдань – це забезпечення озброєнням і технікою та мобілізація. Він зауважив, що Україна поки що не може глибоко відпрацьовувати ці питання та забезпечити Зе Ес У всім необхідним. Генерал-лейтенант також вказав на необхідність ухвалювати важкі рішення щодо мобілізації.
Друге завдання – це мобілізація. Третій рік поспіль ведуться пошуки ефективного механізму мобілізації, і я не думаю, що буде винайдено якусь інновацію, яка допоможе різко, швидко покращити ситуацію. Але мобілізація – це реалістичний підхід, об'єктивна вимога законів війни, тому потрібно ухвалювати досить важкі рішення.
Резюмуючи, він зазначив, що залежно від того, як виконуватимуться ці завдання, Україна й виходитиме на один із цих трьох варіантів закінчення війни. І додав, що є реальна можливість зробити це наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше професор зі Сполучених Штатів назвав чотири сценарії майбутнього України. Він, зокрема, заявив, що угода про припинення війни здається більш ймовірною, ніж будь-коли раніше. Особливо велику ставку роблять зараз на Трампа.
Він може припинити військову допомогу Україні, якщо вона не вестиме переговори, і збільшити її, якщо Путін відмовиться сісти за стіл переговорів. Однак, попри те, що лунали різні і приватні, і публічні пропозиції щодо мирної угоди, наразі не ясно, чи є у Трампа дієвий план.
Тим не менш, вважає автор статті, угода зрештою буде укладена, тому настав час планувати післявоєнний етап. Які б не були домовленості, Україна надалі матиме великого і могутнього сусіда, який може знову напасти. Тому розмова перейшла до гарантій безпеки, якщо Путін порушить умови політичного врегулювання.
Коли Зеленський зустрічався із Трампом і президентом Франції Еммануелем Макроном у Парижі у грудні, він, очевидно, скористався нагодою, щоб наголосити на важливості таких запевнень. Далі Менон навів у матеріалі чотири можливі сценарії майбутнього безпеки України. Перший – щодо членства в НАТО.
Так, надія Зеленського на членство України в НАТО, ймовірно, залишиться нездійсненою. Щоб прийняти нового члена до Альянсу, необхідна одностайність учасників блоку. А на сьогодні спостерігаються розбіжності. Принаймні сім країн НАТО виступають проти вступу України або хочуть відкласти його на невизначений термін, включно із С Ш А. Так, головні радники Трампа заявили, що членство не розглядається.
Як альтернатива, коаліція охочих може взяти на себе зобов'язання захистити Україну. Біда в тому, що Київ захоче, щоб серед гарантій були С Ш А. Україна розглядає НАТО як гарантію захисту з боку Штатів і не вважатиме жодну коаліцію надійною, якщо вона не буде зміцнена американськими військами та зброєю. Водночас Трамп навряд чи підпише таку домовленість. Він прагне не лише припинити війну, не даючи жодних обіцянок захистити Україну, але й зменшити зобов'язання С Ш А щодо безпеки в Європі загалом. Інша можлива модель, яку можна назвати збройним нейтралітетом, буде тією, якій Україна найменше віддає перевагу. Це вимагатиме від Росії взяти на себе зобов'язання не нападати на Україну, а від України відмовитися від членства в НАТО і від розміщення іноземних військ та зброї на своїй території. Зазначається, що такий збройний нейтралітет зробив би Україну вразливішою порівняно з іншими рішеннями. Водночас це також може бути найбільш досяжним результатом. Путін сказав, що нейтралітет необхідний для добросусідських відносин. Проте автор матеріалу також вказує, що Україна не може покладатися на російську обіцянку ненападу і повинна максимізувати свою безпеку, якщо результатом стане збройний нейтралітет. Професор також наголосив, що кінець війни може наближатися, але для тривалого миру, а не для заморожування, якого вистачить лише для того, щоб Росія перегрупувалася та повторно атакувала. Має значення те, що відбувається після цього. А як думаєте ви, чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять п'ятому році? Пишіть свої думки у коментарях, тисніть вподобайки і підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові випуски.